Кодекс має підстави звільнення від відповідальності. Це божевілля, примушення до вчинення злочинів силою. Проте не було розроблено форми провини. Розроблено пом'якшуючі підстави покарання. З недоліків прерогатива тільки суддів, присяжні не могли вплинути.
Таким чином, судовий процес мав подвійний характер, оскільки вводив демократичні принципи та інститути, але з іншої сторони зберіг багато архаїзмів і, головне, був залежним від влади, органи якої виплачували суддям жалування, вирішували питання кар'єри. В такій системі, як показав Стендаль, присяжні приймають вердикт одноголосно. Слід визначити, що в період реставрації часткове повернення до абсолютизму станово привілейованого суспільства, що відображалося в актах 1825 року, молодій талановитій людині зробити кар'єру за здібностями було неможливо, тож шлях Жульєна Сореля спробувати зайняти достойне місце в суспільстві зазнав краху і привів його на злочинний шлях. А отже, відсутність умов до самореалізації людини, відсутність фактичної рівності в правах створює можливість для поширення злочинності, якими б не були суворими закони.
Дякуємо.
А я повертаюся до того питання, яке я проблемного питання, яке я вам назвала на початку уроку, червоне і чорне в романі. Що ж собою представляє червоний колір у романі, що представляє собою чорний? І першими я хотіла, щоб сказали у нас якраз із правової позиції дівчатка, що вони вважають червоним, а що чорним у творі.
З правової позиції червоне – це республіка, а чорне – абсолютна монархія.
Червоне – революція, а чорне – відповідно реакція.
Червоне – демократія, а чорне – аристократія.
Червоне – демократичні закони, чорне – закони в інтересах привілейованих станів.
Червоне – це права та свобода, чорне – арешт.
Червоне – свобода совісті, чорне – закон про святотатство 1825 року.
Червоне – це рівність, а чорне – це привілей.
Червоне – виборність суддів, їх незалежність та незалежність присяжних. Чорне – призначення суддів і залежність від їх рішень.
Червоне – це гуманність покарання, а чорне – смертна кара.
Дякую, дівчата. І, будь ласка, приклейте свої стікери якраз поблизу тих кольорів. А ми з вами зараз спробуємо назвати із історичної і морально-літературної позиції, які думки приходять вам, коли ви говорите червоне і коли ви говорите чорне. Ну, звичайно, на основі роману. Будь ласка, ваші версії. Тіма.
Червоний – це прапори революції, а чорний – це сутани священників.
Так, дійсно. Ще варіанти. Будь ласка.
Червоний — це Наполеон, а чорний — це король.
Дякую. Думаємо, ще варіанти.
Червоне — це рівноправні відносини, чорне — станова представницька відносини буржуазії.
Так, дякую. Так. Рівноправ'я і станово-представницькі буржуазні відносини. Ще варіанти. Юля.
Червоне – суспільна ієрархія за здібностями, чорне – кар'єризм.
Кар'єризм. Будь ласка. Так, Андрій озвучує свою версію.
Червоне — це життя, а чорне — це смерть.
Дуже просте, але таке глибоке. Червоне життя, чорне смерть. Так, Софія.
Червоне — це добро, а чорне — це зло.
Теж дуже просто, але зрозуміло. Червоне добро, чорне зло. Ростислава.
Червоне любов, чорне ненависть.
Прекрасно. Червоне любов, чорне ненависть. Саш.
Червоний потяг до подвигу і чорний це смерть.
Так, потяг до подвигу, який завжди був у Жульєна. І, на жаль, дуже часто він терпів якраз насмішки з боку інших героїв. Дякую. Ще варіанти є? Так, більше варіантів немає.
Отже, ми з вами зараз розглянули уже наше проблемне питання і безпосередньо перейдемо до четвертої площини. Ми розглянули в першій площині, тобто в якій програли актори і дали можливість нам уявити рівень суспільних відносин. На суді присяжних ми проаналізували ці суспільні відносини. І відповідно з позиції історичної і правової ми оцінили судочинство і рівень суспільних відносин. А зараз ми пропонуємо перейти в четверту площину нашу, тобто в громадськість. Оскільки зараз в Україні, як я і сказала на початку, запрацював суд присяжних. Раніше його не було. Він був тільки в радянській системі, але там були народні засідателі. Класично наша система права побудована, і, зокрема, кримінальна система права, вона будувалася за зразком Кримінального кодексу якраз Франції, тобто часів революції або часів Наполеона. І саме Кримінальний кодекс України і Кримінально-процесуальний кодекси України, вони побудовані за зразком саме кодексів кримінального і кримінально-процесуального кодексу Франції початку 19 століття.
Суд присяжних тільки новим у нас є, але корні в Україні незалежній, але корні його досить глибокі. Тобто слід згадати, наприклад, в історії, з історичної позиції, це існували громадський копний суд у середньовіччя. Далі він перетворювався у 16 столітті, часи існування козацтва, він перетворювався у козацький суд, де були спеціальні органи і, відповідно, діяв також суд присяжних. Потім, згадайте, в часи існування Російської імперії Олександром II була запроваджена низка реформ і серед них введений суд присяжних. У радянські часи, як я сказала, відновився суд, але не присяжних, а називався він народних засідателів. І ось нарешті сьогодні в Україні запрацював з 2012 року суд присяжних. Тож ми хочемо запитати громадську думку, які можна сформувати поради для суду присяжних, щоб вони робили правильні вибір, виносили вердикт. Оскільки наш суд присяжних побудований таким чином, що присяжні засідателі, вони виносять вердикт і спільно із колегіально із суддями виносять вирок або рішення у справі. Отже, будь ласка, які є думки у вас, які можна дати поради? Оскільки ми ось побачили, що в 19 столітті суд присяжних 12 проголосували за те, щоб стратити Жюльєна Сореля. Сучасна позиція нам відповідно дала сучасна позиція, а саме група, третя група, надала можливість нам сказати, що рішення суддів того часу приймалося не досить компетентно і сучасний, негуманно. Треба обов'язково не врахували суб'єктивної сторони, тобто сильного душевного хвилювання, не врахували чимало інших обставин у скоєнні злочину з Жюльєном Сорелем. Тож давайте заслухаємо зараз громадську думку з приводу того, які поради можна дати тим, хто буде в майбутньому засуджувати винних чи, навпаки, визначати їх невинність. Будь ласка, Міша.
Я бажаю суду присяжним, щоб вони були уважними і зважували кожне рішення та Уважно аналізували справу.
Уважно аналізували справу. Так, Саша.
Не приймали поспішних рішень, розглядали справу з різних ситуацій.
З різних ситуацій.
Позицій.
От, наприклад, так як на прикладі ми бачимо суду присяжних. Деякі вважали, що його невинним, висловлюючи свої переконання і доводи. Деякі вважали, що навпаки він винний, наводячи свої переконання і доводи. А мені цікаво, якщо б зараз, скажімо, герої проаналізували, я ще один момент скажу, що з рішенням вердикт виносився кваліфікаційною більшістю, тобто кваліфікаційна більшість із 12 присяжних – це 8. 8 треба було для визначення вердикту. Я прошу зараз третю групу, тобто другу групу, підняти руки, чи засудили б вони з позицій героїв, їх тут зараз 12 є у нас, чи засудили б вони Жульєна Сореля? Будь ласка, визначтеся і підніміть руки.
Значить, підніміть руки, хто вважає, що він винен.
Винний. Так.
Ну, з позицій героїв.
Героїв, ви ж герої грали.
Ви герої, так. З позицій героїв.
Будь ласка, з позиції героїв.
У нас є там ще люди, які не є героями, а ті виражають власну думку. І так, будь ласка, з позицій героїв. Хто вважає, що він винен?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, раз. Чотири.
Я хочу сказати.
Тобто, в такому випадку, якби посадили відповідно різних героїв твору у суд присяжних, то суд присяжних би виніс тоді інше рішення, якби вони були незалежними від судді, від суддівського рішення, а приймали дійсно виважені, проаналізовані рішення. Я ще прошу громадськість, будь ласка, висловити свої побажання щодо суду присяжних, тобто як потрібно виносити рішення суду, що їм потрібно присяжним робити, щоб прийняти вірне рішення. Будь ласка, ваші думки.
Ну, бути незалежними і не значить, відключитися від релігійних якихось там вподобань, від політичних партій, від статків, може, статусу цієї людини. Не звертати на це уваги, мати свою думку об'єктивну і в правовому полі.
Дякуємо. Ще думки, будь ласка, ще які поради можна запропонувати присяжним?
Які ще можна запропонувати думки? Будь ласка, сміливіше. Можливо, хтось із учнів? Да.
Слухать уважно те, що ідеї, які викладають прокурор або адвокат, і зважено приймати рішення.
Слухати адвоката і прокурора. Вони в справі і розуміються в юриспруденції. Уважно їх слухати. Дякую. Ще які, можливо, думки є для суду, запропонувати суду присяжних? Максим?
Я вважаю, що треба розуміти ситуацію з боку героя та з боку закону і висловити правильну думку щодо рішення.
Так. Так, тобто не враховувати тільки однієї сторони, а розглядати проблему різносторонньо. Молодець, Максим. Добре, ще. Ще.
Ну, враховуючи <clears throat> практику формування суду присяжних на території нашого району, то туди, скажімо так, підбиралися люди, ну, які пов'язані дещо із знанням права або ж із роботою в органах правопорядку, хоча вони не являються професійними суддями чи прокурорами. Так? Ну, я думаю, що ось колеги висказали правильну, так сказати, думку, що люди, які будуть вирішувати долі людей, так? Ну, перш за все, вони повинні займати чесну, незалежну позицію. Так? І разом з тим, дійсно, не буду повторятися, аналізувати вчинок того чи іншого підсудного з різних сторін. І вважав би, що хоч вони не являються професійними суддями, але для винесення вироку все-таки треба займатися самоосвітою і знати сучасне судочинство. Хоча б у загальних рисах.
Дякую. Так, ну у нас іще є тут побажання для суддів, для суду присяжних. Можливо, Жульєн був лише кар'єристом і використав обох жінок лише для свого збагачення. І тоді суд був справедливий.
Так, ви вважаєте, він був кар'єристом?
Це одне ж.
Да.
Так, він був кар'єристом, про це говорить Стендаль, правильно.
Він робив все, щоб піднятися вище.
Він був кар'єристом, він робив все для того, щоб піднятися якомога вище. Дійсно, але злочин будувати кар'єру і життя людини. Це можна співвіднести? Абсолютно ні. Проблема ж в чому? В тому, що Жульєн навіть не вбив, він здійснив лише замах. Так? А його засудили до страти. Це перше. А друге, чому він був кар'єристом? Як ви вважаєте, навіщо йому була ця кар'єра?
Ну, бо в минулому він вже в дитинстві він був лише простим селянином і хотів підніматися вище і вище.
Правильно. Причому, скажімо так, він відрізнявся від свого оточення селянського.
Так.
Чим він відрізнявся? Розумом. Він був надзвичайно здібним. Він розумів те, що він надзвичайно здібний. І в семінарії в Безансоні він також це розуміє. Але, на жаль, здійснити кар'єру він може лише таким чином. Його особисті здібності не цікавлять цю добу. І недарма у нас Стендаль казав, що народився просто Жюльєн Сорель не в той час. Але я так думаю, що ви погодитесь з моєю думкою, кар'єризм це, в принципі, не така вже й погана риса, якщо вона йде в позитиві. Так, я кудись не туди.
Добре. Дякую. У нас вже жвавіше пішла дискусія. У мене запитання, діти, скажіть, будь ласка, чим було корисним сьогоднішній урок? Чим корисним був урок?
Ми дізналися про суд присяжних.
Ми дізналися про суд присяжних.
Мали змогу спостерігати ситуацію з різних сторін.
Ми мали змогу аналізувати ситуацію з різних сторін. Ми ж не просто спостерігали, але й аналізували. Так, ще, Максим?
Ми дізналися, як правильно строїти свою думку.
Ми дізналися, як правильно побудувати свою думку ще.
Мали змогу спробувати себе прокурора або адвоката.
О, ми мали змогу пограти в прокурора і адвоката, відчути на собі ці ролі. Добре, ще.
Дізналися, що означає назва червоне і чорне, з чого вона пішла.
Так, дізналися, що таке є червоне і чорне, висловили гіпотези також, так, що таке червоне і чорне.
Висловили гіпотези.
Добре, а скажіть, будь ласка, чи хотів би хтось бути з вас в суді присяжних опинитися?
В якості присяжного?
В якості присяжного. Хотів би хтось? В принципі, можна. А чому складно так не хотів би, Саша?
Проблеми вічні.
Проблеми.
Вирішуєш долю.
Вирішуєш долю підсудного.
На людину лягає велика відповідальність і якось ходити всюди, думати, що ти можеш комусь зіпсувати життя, це важко, це складно психологічно.
Тобто присяжним був...
Потрібно мати такий склад характеру.
Так.
Совість буде мучити.
Совість буде мучити.
Ну, правильно.
Це правильно, хорошо.
Звичайно,
Руку підняв, а чоловік.
Так. Тому безпосередньо важливо, якщо хтось із нас, із вас опиниться у суді присяжних і буде виносити вердикт, то важливо виносити рішення вдумливо, не робити поспішних висновків, зважувати різні сторони і діяти відповідно закону і совісті. Тож сьогоднішній урок у нас закінчений. Я прошу зараз взяти листочки і на листочках відобразити свій емоційний стан у вигляді смайлика. Будь ласка, по листочку. Ви знаєте, як смайлики малювати. І задоволення від
Я понял, який.
Так. Будь ласка. Так. Хватає. Вистачає. Так.
Думайте, думайте. Так.
Як нарисувати смайлик уставшого вида?
На, малюй смайлик.
Це такий уставший вид? Таке?
Це що?
Смайлик уставшого вида.